Ці всі процесуальні моменти і відсутність необхідних е, е, зазначених сто п'ятдесят п'ятій ка пе ка обставин, які мають бути викладені і підтверджені доказами. Е, я ось про що хочу сказати. <clears throat> Я зупинюсь на технічних речах, про які почав говорити мій колега, стосовно того, чи міг Момот на посаді мера, чи не міг вчинити то, що е, начебто йому інкримінують. Е, я протягом цих днів дуже серйозно вивчила закон про регулювання містобудівної діяльності, а також п'ять супутніх підзаконних нормативних актів, в тому числі і рішення Вишгородської міської ради, які стосуються питання будівництва, питання підключення комунікацій. І на превеликий жаль для своїх процесуальних опонентів, я хочу сказати, що якраз з широкого кола повноважень мерських, які передбачені сорок другою статтею закону про місцеве самоврядування, прокуратура для обґрунтування цієї підозри, в тому числі клопотання про відсторонення від посади, обрала саме ті речі, які виходять, які не входять до компетенції мера. І це легко зараз я в три речення доведу. По-перше, як зазначив мій колега, як і забудовник, так і генеральний підрядник отримали дозвіл на проведення будівельних робіт. Ось він. Я звертаю увагу, що цей дозвіл виданий одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року і виданий Державною архітектурною будівельною інспекцією України. Тобто для видачі цього документа ані мерія, навіть і район не мали ніякого відношення. А що це за документ? тридцять сьома стаття Закону України про регулювання містобудівної діяльності нам чітко відповідає, що цей документ дає право на будівельні роботи та підключення до комунікацій. Беззаперечно право надає будівельнику, а також генеральному підряднику. Цей дозвіл діє до закінчення будівництва. Він не потребує, за наявності цього дозволу, дозволу від забудовника не потребується інших погоджувальних або дозвільних документів. І скасований цей дозвіл може бути тільки по окремій процедурі, або сама Державна архітектурна будівельна інспекція його скасує, або адміністративний суд. Тому питання щодо початку будівництва, проведення будівництва, підключення комунікацій і завершення будівництва виходить за межі компетенції і підтверджується наявністю цього дозволу, тобто підтверджує, що ці всі вимоги, які начебто до мера пред'являлися, вони не входять до його компетенції. Він не міг вирішити це питання, жодного підпису по цій процедурі не поставлено. Далі, глибше ниряємо. От закидають, що мер начебто там вимагав гроші за підключення інженерних і транспортних комунікацій. Звернемось до закону. Закон про регулювання містобудівної діяльності, перша стаття, яка визначає термін. Вона каже, що інженерні і транспортні комунікації інфраструктури – це єдине, тому я не буду як в підозрі та е, я буду як в законі написано. Це інженерна транспортна інфраструктура. Що це за комунікація? Ну ми всі розуміємо, да, що це вода, опалення, газ, те, інтернет, телефон і все інше.
Так як же ці комунікації підключати? Підключення цих комунікацій дуже тісно пов'язано з отриманням технічних умов для підключення цих комунікацій. І от ці технічні умови, як вони отримуються? Будівельник з метою підключення, згідно статті тридцять дев'ять Закону України про містобудування містобудівної діяльності, повинен звернутися до власника цих комунікацій або для тієї юридичної особи, яка здійснює їх експлуатацію. Власник протягом десяти днів безкоштовно здійснює, пише проект технічних умов і надає е, забудовнику. Знову ми бачимо, що навіть в питаннях підключення ком-, е, е, цих технічних умов е, по процедурі жодного підпису мера не вимагається. І навіть якщо там глибше поглянути і зазирнути на нормативними документами, підзаконними, навіть передбачені типові форми цих технічних умов, хто їх затверджує, нема там підпису мера. Це профільні всі структури роблять, архітектура і містобудування відділ. Тому е, я вважаю, що наявністю цього дозволу на проведення будівельних робіт, а також положеннями закону про містобудівну діяльність, е, чітко, однозначно визначається, що мер не мав законодавчої можливості зробити це, що йому інкримінують. Це по-перше. По-друге, стосовно протоколу обшуку, я, е, стосовно е, тих речей, про що може здійснити, знищити документи і речі. От я додаю протокол обшуку, і правильно зазначив мій колега, що при наявності ухвали на обшук робочого кабінету мера були здійснені обшуки в кабінеті заступника мера по земельних питаннях, вилучені документи, в землевпорядному відділі спеціаліста вилучені договори і оригінали в тому числі, з кабінету мера вилучені е, речі і предмети, маю ноутбуки, відеореєстратор. Тобто на сьогоднішній день в Вишгородській міській раді, в принципі, немає жодного доказу, вони всі вилучені, вилучені протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня. Тому ці посилання, вони, ну, ну, на ці підстави, ну, вони є просто необґрунтованими, м'яко кажучи. І підходячи до третього ключового моменту, про те, що ті, мер мав можливість ініціювати перед Вишгородською міською радою питання щодо розірвання договору земельної ділянки. Давайте на хвилиночку просто, ну я розумію, що прокуратура не має досвіду роботи в органах місцевого самоврядування, можливо, вони не розуміють процедуру внесення цього питання. Я хочу зазначити, ну що, по-перше, навіть якщо уявити суто технічно, теоретично, що мер звертається з цим питанням, це ж питання має пройти профільну комісію депутатську земельну. А там голова цієї комісії відкриває договір оренди і каже, о, а як же ж ми його будемо виносити, якщо вони оренду плату сплачують, виконують всі умови договору, підстав немає. Якщо навіть припустити, що все ж таки там позитивний висновок земельна комісія дала, є ще тридцять чотири депутати, які мають про це проголосувати. Тому говорити, що це питання виключно входить до компетенції мера, ну, немає підстав про це говорити. Закон чітко про це говорить. Ну, далі підемо.
Вишгородський районний суд вже частково в питаннях, які ми сьогодні в тому числі досліджуємо, вже розібрався. восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року три особи з числа власників цих от застарілих будівель, які знаходяться на спірній земельній ділянці, звернулися до суду Вишгородського. І вони звернулися з позовами, порушують питання, які? Визнати незаконними, скасувати рішення Вишгородської ради, які передували цим укладанням договіру оренди, визнати незаконними, скасувати е, дозвіл на проведення робіт, а також визнати незаконними і скасувати, е, тобто визнати недійсними договіри оренди цієї земельної ділянки. І от е, суддя Вишгородського районного суду, відкриваючи дане провадження, він дуже добре і якісно відповів нам на запитання, а чия це компетенція вирішувати е, законне чи незаконне рішення е, виконавчого апарату Вишгородської міської ради, законний чи незаконний договір земельної ділянки і чи на законних підставах був винес, е, виданий дозвіл. Він дуже чітко на трьох сторінках, я додаю до письмових заперечень і сподіваюся, що воно буде належна увага надана цьому документу. Так ось, він е, е, в, своїм, в цій ухвалі він зазначає, що питання щодо визнання договору оренди недійсним підвідом, підсудне місцевому суду загальної юрисдикції відкриває провадження, а от стосовно вимог про визнання незаконними рішень Вишгородської міської ради і дозволу, він чітко відповідає, чия це компетенція, що це компетенція адміністративного суду. Я вважаю, що це судове рішення є беззаперечним доказом того, відповіддю на запитання, чи мав мер можливість ініціювати перед радою, чи не мав. Оскільки суд ставить крапку в цьому і каже, що це виключна компетенція суду. І, до, і от стосовно договору оренди е, в цивільному провадженні, а стосовно прийняття рішень Вишгородської міської ради, які передували укладанню даного оренду, а також надання дозволу адміністративного суду. Тому я і додаю це рішення у якості доказів до своїх заперечень. Окрім того, я прошу зважити ваша честь на терміни розгляду клопотання сьогоднішнього. Ну, реально, давайте подивимося реально на речі. Два тижні, тобто чотирнадцять днів минуло з, я не помиляюся, з моменту затримання, чотирнадцятого квітня. І десять днів вже майже минуло з того часу, як була внесена застава і мій підзахисник був звільнений з СІЗО. десять днів. Я кажу про своєчасність внесення цього клопотання. І про те, ну, про, про ці десять днів можливості ваших, про те, що ви вказуєте. І окрім того, ну, це ем, Абсолютно вірно, мої захисники, мої колеги-захисники сказали про те, що до клопотання не додані ті документи, на які ви посилаєтесь. Посилаєтесь. А я хочу звернути ваш, вашу увагу на ось що, що ви обґрунтовуєте клопотання про відсторонення від посади частиною тих документів, які ви обґрунтовували клопотання про обрання запобіжного заходу. Але ж ви нічого, я що хочу сказати, що нічого нового до клопотання про відсторонення посади ви не додали. Але ж природа цих заходів забезпечення кримінального провадження, вона різна. І підстави задоволення цих клопотань, вони різні. Тому, ну, ну, як на мене, то якщо у вас нічого нового не додалося з того моменту, як ви затримали Олексія Вікторовича, як ви його звільнили, і, і ці клопотання не були внесені, скажімо так, своєчасно. Чому вони не були своєчасно внесені? Бо не було потреби в цьому. І цієї потреби як і не було, так вона і не з'явилася. Ось я про що. І наостанок я хочу сказати ось що. Що суду сьогодні доведеться вирішувати питання не просто клопотання відсторонення особи, а ця особа є обраною. І якщо сторона обвинувачення не вважає за необхідне сьогодні перевести сюди свідків, які б дали якісь показання на підтвердження вашої позиції, то я вважаю, що необхідно було зробити все для того, щоб якось переконати всіх у цьому. Тому ви ж самі в своєму клопотанні перелічуєте сорок другу статтю і шири... просто величезне коло повноважень, що і мер і збирає сесії, і скликає, договори підписує. Просто уявіть собі, що якщо він буде відсторонений на два місяці, а я зараз говорю про наслідки, що може статися? І я от вам скажу, що сьогодні ніхто не може сказати, що може статися. Оскільки всі, ну, ці наслідки, вони не передбачувані, вони просто не прогнозуються. Серед тих, про які я можу говорити, і якихось, от вони прогнозуються. Ну, наприклад, зрив інвестиційних проєктів, які, як молодий мер, почав впроваджувати ці, в цю програму. Я вже мовчу про порушення прав секретаря міської ради, який доведеться два місяці виконувати як роботу мера, так і роботу свою секретаря. Я вже не кажу про членів апарату, від яких у мене є клопотання в папці про те, що вони просять суд, суд не відсторонювати мера від посади. Я вже кажу про зрив навчання архітектурно-містобудівного відділу, яке зараз відбулося через ці всі події. Тому я прошу суд зважити на те, що ми сьогодні, суд має вирішити питання про відсторонення не просто чиновника, якогось призначили наказом інший чиновник, а вирішується питання про відсторонення особи, яка була обрана. Як ви бачите, за стінами суду, а також і під час проведення обшуку, і цих процесуальних речей, яка колосальна підтримка у мера від громади.
У мене з собою є три місцеві газети на цю тему. Я просто прошу зважити на фактичні обставини цієї справи, а не на сухі цитування закону, які викладені в клопотанні про відсторонення від посади. У мене все. Дякую.